Доброго дня, мої любі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Ось знову настав час музичного заняття. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нашу пісню «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду». І вивчимо з вами третій куплет. Але спочатку ми з вами пригадаємо слова першого куплету, другого куплету, слова приспіву, пригадаємо музику до нашої пісні, мелодію, заспіваємо, а потім будемо вчити третій куплет. Отже, пригадаємо мелодію до нашої пісні. Пригадаємо музику, тобто як буде звучати наш музичний супровід до музики.
Пригадали музику? Молодці! А зараз ми пригадаємо слова. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Другий куплет. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Пригадали слова? Співайте пісню разом зі мною. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, Дуду, осінь грає на дуду. Співайте перший і другий куплет з приспівами самостійно. Молодці, малята! Я впевнена, що ви чудово впоралися, заспівавши цю пісню самостійно. А зараз настав час вивчити третій куплет нашої пісні «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду». Сідайте зручно, слухайте уважно. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. І буде приспів. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду.
Я зараз скажу слова, потім ви повторюєте зі мною, так? Приготувалися. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой ду-ду, ой ду-ду. Осінь грає на дуду. Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду. Молодці! Давайте заспіваємо пісню без акомпанементу. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду. Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду. Молодці! Заспіваємо третій куплет з акомпанементом. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду. Ой ду-ду, ой ду-ду, осінь грає на дуду. Молодці, малята! Заспіваємо всю пісню «Осінь грає на дуду» разом зі мною.
А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Молодці, малята, і хлопчики, і дівчата. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Дякуємо вам, що ви співали разом зі мною. Дякую вам, що ви завітали на музичне заняття. Я кажу вам до побачення, але за декілька днів ми з вами знову зустрінемось і будемо вчитися виразно співати нашу пісню. А наразі до побачення, малята! До побачення, дорослі! До нових зустрічей!